Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди Viva Cup-2014 преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці, діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Гра сподобалася, була класна, виграли.
Що тобі сподобалось сьогодні?
Мені сподобалося, що ми виграли ДЮФК Фарс з великим рахунком 12-0. Я забив два голи і віддав два асисти.
О, я тебе вітаю. У тебе сьогодні такий дебют. Дві передачі було також забивні, так?
Да. Да.
Переможні. Ти забивав сьогодні голи?
Ні.
Додавав якісь, певно, передачі такі, що призвели до голу. Як взагалі охарактеризуєте роботу своєї команди сьогодні?
Ну, ми грали нормально, багато били по воротах і забивали голи.
Так, а роботу суперника як охарактеризуєш?
Не давали, трохи не давали паси один одному, не били по воротах.
Угу. Так, зрозуміло. Трошки вони не зібрані були, напевно, так?
Да.
Да.
В загальному, як можете охарактеризувати перемогу? Рада команда, не рада, сподобалось, не сподобалось?
Нам сподобалась гра.
Дуже.
Да.
Кайфанули від гри сьогодні?
Да.
Да.
Відчувалась підтримка команди?
Да.
Як підтримуєте команду під час там перемоги, під час того, як забили гол?
Перемоги. Кричали «Віва Кап».
Віва
Ага, підтримували своїх і надихали їх, так?
Да.
Да.
Кому присвячуєте сьогоднішню перемогу?
Батькам, команді.
Батькам команди.
Всім.
Да.
Дякую вам, хлопці. Я бажаю вам забивати побільше голів, перемоги і щоб все у вас виходило.
Дякую.
Дякую.